Усім привіт! Чоловічі курточки дуже крутезні, тепленькі, єврозима. На синтепоні, різні утеплювачі, дуже класна фурнітурка. Ось так, всередині все гарно перешито. Наповнення дуже класно. Колекція двадцять першого року. Розмір елічка. Теплесенька куртка з кишенями дуже великими на флісі. З капюшоном, капітон, капюшон не відстібається, тільки стягується. Дуже тепла. Елька. Демисезонка така тепліша до зими. Ну, євро. Ось така. Синього кольору, кишеньки теж на замочках. Ось так. двадцять перший рік. Курточки дуже гарні, дуже якісні. п'ятдесят євро ціна була. З капюшоном. Така дуже крута курточка. Ось така підкладочка, теж розмір L. Ось така на міху куртка. Ну, вона така більш демі буде. Не зима, або дуже тепла зима, в машину такого плану. Так, дуже крутезна джинсовка. Ось на такому міху повністю вся куртка і рукава теж. Дуже теплі, але не на міху, а на синтепончику. Тобто рукава теж теплі. Парочка Only. S розмір, але вона йде на емочку. Тут тако нормально. Чорна куртка Jack Jones, ось такого плану в упаковці Елька. І ось вона буде такого самого плану, як ця без упаковки.